Всім привіт, місто Анкона, Італія. Зараз знаходжуся біля фортеці. Ця фортеця ще має назву Лазарет, через те, що в давнину тут ще був лазарет, і в різні часи розміщувалася тюрма, військова частина, крім того, був склад табачної фабрики. І я проходила поряд, і що я побачила? Я побачила оце чудо, да? Це під німецькими номерами цей бус, я навіть не знаю, я такого ще не бачила. Скоріше всього, цей бус на електричному двигуні, і ви бачите, зверху є ось сонячні панелі. Щоб сонячні панелі були вже на самій машині, я ще такого не бачила. Ну, не перестаєш дивуватися. Хочу сказати, що часто німці подорожують по Італії отак своїм ходом. Цими бусами, потім, скажіть мені, як називається ця машина для подорожей, в якій можна спати, в якій можна їсти, готувати. Тут в Італії називається кампер. От я не помню, як на українській мові буде звучати цей кампер. Ви бачите, це вхідна брама в місто в давнину. Місто Анкона в давнину було захищено воротами. Тут ворота побудовані з 14 століття. Ця брама висока, брама Піа називається. Має назву Папи Римського Піо. Покажу вам інформаційну дошку, не знаю, чи ви зможете щось розібрати тут на італійській і англійській мові. Значить, була збудована ця брама в кінці 18 століття. Можете побачити, тут є невелика інформація, опис 1787-1789 на честь Папи Римського Піо. Висока, має завершки от висоту чотирьохповерхового будинку. Проходять люди.
Вітер сьогодні. Багато туристів в місті. Взагалі зараз міста в Італії напівпорожні. Хтось кудись їздить, мандрує, час відпусток. Зараз ще покажу вам цей монумент. Цей якорь став пам'ятником, який вшановує пам'ять загиблим в морі. Встановлений в 1982 році. Бачите, такий великий якорь. Добре, друзі, таке коротеньке відео. Надіюся, воно вам сподобалось. Не буду довго записувати через те, що вітер. Всім добра, всім гарного дня.